Є у вас на ділянці здорова абрикоса, в більшості тільки хворіє, дає листя, ось вам лайфхак, як її обрізати. То саме оптимально. Обрізаєте, знижуєте. Вона ось в минулому році деякі гілки були прирізані, видно, де постріляла. Всіх і формуємо. Зараз оце все верхнє скинули на низ. Також оці ось ця гілка, от нащо вона то потрібна, якщо воно не дає врожаю. Обрізали, перевели на молоде, сформували, так воно і залишилось. Ось такий вигляд вона має після того, як ми її обрізали. Спустили, вона стала значно нижча. Прорідили, плодових гілочок на ній вистачає більш ніж достатньо, цвісти буде сто відсотків. По врожайності будемо дивитися. Як показує практика з тим, що зіштовхувалися ми після таких обрізок, таких кардинальних, не після омолодження, відповідно, її можна було там позрізати, але вона взагалі не зацвіла. А ось коли отак грубо, сильно спускаєш, ну ось так залишили, побачимо, який буде результат. Зазвичай стимулює як це плодоношення, і оцім, що ми її розрядили, розкрили, але головне ще робити літню обрізку, зменшувати затінення.